Треба просто бути трішки вище, ніж ворог. Хитріше, розумніше. Про розвідку можна говорити цілий день. Звати мене Сергій, сам я приїхав зі Львова. Служба моя почалася з 2014 року. Пішов служити в Нацгвардію. Були тут на обороні Славянська, потім далі Дебальцево, станиця Луганська. Потім захотів покращити свої військові навички, перевівся в наступну бригаду, це Гостомельська бригада 3018. Там ще прослужив 2 роки. І 24-го опять повернувся на військову службу. Ми 8 років готувалися до війни. Є багато порівнянь, є багато думок згідно того. З 2014 року війна була набагато простіша і, судячи по тому, там можна назвати активні фази бойових дій з 2014 року, там більш як 14, 15, 16, 17, 18 роки. А зараз, порівняно з 24 числом, війна перейшла в більш активну фазу, більш тяжку, більш війну артилерії. Так, це правда, бо коли в залежності від поставлених задач, якщо тобі потрібно виконати задачу по передньому краю і знайти якісь конкретні орієнтири або цілі, і ці цілі вже в подальшому можна використати для подавлення артилерії. У нас є окреме відділення, яке займається суцільно аеророзвідкою. Ми є розвідка піхота, а є окремо аеророзвідка. Ну, в деяких моментах співпрацюємо спільно. Це люди, які працюють тихо, повільно, безшумно і по передньому краю, в деякому випадку в тилу противника. Подивитися, що там твориться за тою позицією, як там, скільки техніки противника, скільки противника на цій позиції. Розвідка пішла, подивилася, послухала, з'ясувала, вернулася, доповіла, прийняла рішення. Тоді міста процвітали, тоді більш йшла як окопна війна, постріляли, перестрілялися, а зараз просто працює артилерія і міста розбирає на нівець.
Це Україна. Судячи з ситуації на фронті, ми зараз тримаємо оборону, готуємо нові підрозділи. Сторона Бахмута легша, ніж Кремінна. Ліс, там дуже багато суміжних підрозділів, дуже велике скупчення російських військ. Мотивують мене люди, товариші, побратими, розумієте? А тут приїхали ті люди, які мотивовані і приїхали за спільною ідеєю і знищити того ворога, вже зробити країну нашою вільною.
Хай руля вправо викрути.
Do you wanna play? Do you wanna come play?